Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У шість годин ранку сьогодні було мінус два. Стояло все прозоре. Ну, а зараз сонечко вийшло. З Божою поміччю усе хорошо. Я його це все підлила, полила. О, так що земелька волога, усе тримається. З полуничкою, з полуничкою теж все нормально. І квіточки залишились, і, і ягодки он не потемніли. Ну, спасибо Господу. Все хорошо. Ось так. Ну, кропику нічого й не повинно було бути. Усе гарно, все підростає. Вітер сьогодні. Учора був зовсім великий вітер. У мене навіть, он, гляньте, що зробилося. Ви бачите? Зірвало шиферину. Воно все й стареньке, там видно вже і ті гвіздочки, мабуть, усі поперегнивали. Ну, сьогодні будемо ремонтувати. Ну, а так, з Божою поміччю, слава Богу, усе пройшло. На картоплю я намастила ось таких споруд, але воно отак і дійшло. Ото он, листочки трішечки погоріли. Зараз я це все зніму. Будемо дивитися, вже такого страшного нічого не буде. О, знімаємо. Опа. Ну, нічого. Бачите, де касалося плівки, підгоріло трішки. І он в основному трималася, і на тому дякую. Ось цього разу на картоплі підгоріли інші кущі. А ось так, бачите? Гарно, що прикрила. Все ж таки основна маса ціла. Ну, і трішечки підгоріла. Ну, це не, не страшно. Це тільки крайні листочки. Зараз заглянемо, що тут під агроволокном.
А під агроволокном діло погане. Гляньте, що робиться. Ось так. Тут діло гірше, ніж під плівкою. Вон як. Земля вогкенька. Ну, це таке. Нічого. Що Бог дасть, те й буде. Капусточка вже в мене рання, вон яка. Капусті гарно. Вона себе почуває гарно. Ось так. Ось так виглядає ця, що під плівкою була, і та, що під агроволокном. Воно ще, воно ще й вітер учора був страшний. І цю плівку тіліпало, тіліпало це агроволокно. Це ще стояло якось так щільненько. А там воно може ще й вітром підгоріло. Ну, оце такий вигляд. Але це все великого значення немає. У мене тут їх сорок кущів тієї картоплі, не сорок сотих. Жалко людям там, як вони виростили їх, сорок сотих посадили вже дійсно. І воно це все згоріло, ото горе. А в мене це все чепуха. Не зійде, не, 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 не відійде, нічого. Пересадимо щось друге, вкинемо. Мені це воно таке. У мене все відійде і все буде гарно. Ну так. Ну, цибулька і морква. Усе гарно. Морквочка росте. Чесничок теж пережив. Горошок стояв прозорий. Вроді як відходить. Ну, будемо казати про те, що ми це все пережили. З Божою поміччю. А там подивимося, що буде далі. Малинка теж гарна. Трошечки прижухла. І смородинка. Вона вже ягідки собі зав'язала, то не страшно. Тут іще квіточки випускає. Вітер холодний, в затінку дуже холодно ще. Ну, усе обійшлось, я так думаю, що гарно.
Капуста вона ж аж посиніла. Ну, пережила. Пережила усе, все гарно. Цю редиску я й бризкала від блошки. Але вона, зараза, все одно пригає. Я вчора її бачила, тут сиділа. Виїдає гад усе із середини. А капусточка вроді, вроді нічого. А ну, живенькі листочки. Вроді чистенька. А редиски, гляньте, дихати не дає. Ось гляньте, яка стала редиска прозора. Замерзла. Ну нічого, все відходить. На цю блошку прийдеться ще раз бризкати. Гадость якась. Ну, а чесничок хороший. Вже глянь, такі великі. Аж ось. Бачите, який величезний. Гарний такий чесник. Холодне все. До чого не торкнись, усе холодне. Ну, ось тепер ось, гляньте, ця цибулька, що саджена на зиму, і та, що моя, вона вже й наздоганяє. То, що це, отак ризикувати при наших зимах, що воно то є, то немає, то виросте, то згорить, то краще садити його навесні. Як отак моїми оцими площинами, то мені краще так. Так, щось я тут моркви ніяк не бачу. Кріп є, а морква щось не сходить. Он лізе де-не-де. Ну, будемо дивитись. Хай ще зійде вся, а тоді вже будемо роздивлятися, що там де і куди. Отак, а це ото я садила, у мене залишилось трошки цибульки. Оце я її так посадила ось два рядка. Від початку до кінця. І гарно, вона нікому не заважає. Поки капуста та буде рости, а ми її з'їмо, оцю цибульку. І все буде гарно. На цій площі буде синенькі. Ще поки розсада та зійде, поки ми її будемо садити. Усе тут буде гарно. Отак.
Ну. І петрушку прийдеться пересаджувати. Значить, на зиму вона не йде ніяк. Бо в мене дітки зробили город. Ось гляньте, який зробили город. Грядки отакі нависадили, <laughs> накопали, самі зробили. От. Посадили, гляньте, салат. Так це вони посадили. Ну, тиждень, мабуть, тому, гляньте, у них все посходило. А ми намучились цілу зиму, цілу весну. І петрушку посадили, і петрушка в них зійшла. Так що треба мені негайно пересаджувати петрушку, не дивлячись ні на що. У них усе посходило, бачите. Отака ще у нас тут росте карликова груша і яблунька. І все тут у них гарно. Ось так. Те, з чим я воюю найбільше, те в мене тут і з'являється. Ось гляньте, хміль. О, дякувати Богу, хоч з корнем вир... вирвався. О. Я найбільше оце, оцієї гадості у дворі бачити не хочу. А воно є і є. У лимоннику воно за листочками ховалося і виріс агромадний, величезний хміль. Я там з ним воювала, як могла. Ось гляньте, воно за листочками ховалося собі. Оце все він. Оце ось гляньте, що робиться. Я його так і не вирила. Копала, копала і не вирила. То вже як могла його підкопала та залила гербіцидом. І надіюсь на те, що таки воно здохне. Ну, і лимонник же ж, я ж не знаю, як він, бідний, виживе, бо це ж у його корнях оце все. Як уже там що буде, так уже і буде. Розвивається все. Поки що лимонник живий, виноград, трояндочка. Усе розвивається. Ще туди-сюди і троянда квіт випусте. Одного дня народження відтуляється все. І троянди, які цвіли тільки на мій день народження, і полуничка, з якою я робила собі торт. А це вже все відійде <laughs> у травні місяці, мабуть. То впасеться.
Розсада в хаті себе почуває гарненько. Тут під лампочкою томатики стоять. Видно, що різні сорти. Лисячка у кожного різне. Те велике, те маленьке. Ось так. Селері тут дуже подобається. Тут іще й квартирка відчинена, їй прохолодненько. Росте. Ну, сині перчики. Теж гарно взялись. Я думала, з нього вже й толку ніякого не буде. Що значить тепло? Не треба нікуди спішити. Краще все одно не вийде. Як у людей вони посадили за дві тижні, отака вже розсада, а в мене за півтора місяця. За два вже майже. От, кукурузка та, що була засохла зовсім, теж ожила. Томатики, які є, тут вони найбільше крутяться, бо два вікна, вони то на ту, то на ту сторону вихиляються. Зараз знову переверну, щоб хоч підтягнулися в одну сторону, хай, щоб рівненькі були, бо ще й полягають. Ну, так, такий сьогоднішній огляд після морозу. Я вважаю, що вихватилися ми гарно, з найменшими втратами. Ну, а картопелька вже, що Бог дасть, те й буде. Якщо оті кущики, що під агроволокном були, пропадуть, я замість неї посажу другу. Навіть і рука не здригнеться викопати і викинути. Все, на цьому огляд мій закінчено. До скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.